В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Кольори тривоги і печалі». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Кожний вибір, як відомо, має свої наслідки. Люди та суспільство майже ніколи не жили в гармонії з природою. Спробуйте заперечити. Проте прагнули пізнати та використати її насамперед в своїх меркантильних інтересах, називаючи це розвитком цивілізації. Розщеплення атома за великим рахунком у будь-якому випадку сталося б, незалежно від чиїхось бажань, а за наслідки його небезпечного використання довічну платню здійснюватимуть навіть ті, хто ще не народився. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції була 152-ю у світі. Достеменно відомий час вибуху – 1 година 23 хвилини 47 секунд 26 квітня 1986 року. До цього найбільшою вважалася та аварія, яка сталася 28 березня 1979 року на другому реакторі Three Mile Island, штат Пенсільванія, США. Проте, хоча стався викид в атмосферу радіоактивних газів і радіоактивної води, що витікала із реактора, катастрофою ця аварія не стала. Витримав корпус реактора. На Чорнобильській АЕС реактор був інший – гетерогенний канальний реактор на теплових нейтронах, в якому як сповільнювач використовувався графіт, а як теплоносій – вода. Цей тип реактора не передбачав унікальних високомірних корпусів захисту великих розмірів. Радянський Союз заощаджував на всьому, проте на перше місце виводив підвищення коефіцієнту використання потужності реактора. Це одна із причин того, що назвали потім експериментом. Отже, вибух певною мірою був запрограмований.
Той, хто пам'ятає, тієї весни, спекотної ніби літо, буяли сади. На політичному календарі стояв другий рік Горбачовської перебудови. Всі готувалися, як завжди, до першотравневого параду. Але 26 квітня все для людства змінилося назавжди, на до і після вибуху на Чорнобильській АЕС. Хроніка тих днів.
26 квітня 1986 року. До 5 години ранку ліквідовано вогнища загорань на покрівлі головного корпусу та в машзалі 4-го енергоблоку. Зупинено сусідній 3-й енергоблок. Здійснено відключення устаткування 4-го енергоблоку, проведено розвідку стану аварійного реактора, термінова евакуація постраждалих до Москви – 104 особи. Розпорядженням Ради міністрів СРСР створено урядову комісію з розслідування причин аварії, до якої увійшли провідні вчені й представники відомств. 27 квітня 1986 року. Початкова радіоактивна хмара досягла Швеції та Фінляндії. У другій половині дня за рішенням урядової комісії розпочато локалізацію джерел викиду аварійного блоку шляхом засипки розвалу реактора з вертольотів. Потужність дози в місті Прип'ять досягла 1 зіверта за годину. З 14 до 18 години з міста Прип'ять організовано евакуйовано 45 тисяч осіб із загального числа 55 тисяч осіб. 29 квітня 1986 року. Радіоактивні викиди 4-го енергоблоку ЧАЕС не тільки продовжуються, а й поширюються разом зі зміною повітряних потоків на країни Східної та Центральної Європи. 30 квітня. Радіоактивні викиди 4-го енергоблоку ЧАЕС досягли Італії та Швейцарії. 1 травня 1986 року. Радіоактивно забруднені повітряні маси поширилися на Францію, Бельгію, Нідерланди. 2 травня. Прихід забруднених повітряних мас до Великої Британії і на південь до Греції. 3 травня. Радіоактивні викиди з ЧАЕС досягли Туреччини, Ізраїлю, Кувейту, Японії. 4 травня. Проникнення радіонуклідів з аварійного 4-го енергоблоку ЧАЕС в Китай. 5 травня 1986 року. Поява радіонуклідів аварійного викиду 4-го енергоблоку ЧАЕС в Індії, Канаді та США.
Бункер дайте Минэнерго. Шевченко, слушай, дождись дежурного и передай, что работа вами выполнена, это раз. Второе.
Тепер стверджують, що і через 30 років повною мірою не розкриті усі тайни, що приховувалися тодішньою владою. Напевне, так і є. Відомо, кожний десятий з тих, кого назвуть згодом ліквідаторами-чорнобильцями, загине від руйнівної дії радіації. Своїм здоров'ям поплатилися сотні тисяч людей.
Первые дни, когда случилось, какой-то был такой всеобщий подъем, все бежали, все делали, никто чего никого не спрашивал, для чего. Надо, значит надо. Все погнались, побежали, взяли то, что нужно, побежали, сделали. То есть было какое-то такое, ну как все хором так собрались вместе и кинулись делать дело, задавить его на месте, что получилось у нас.
Политбюро ЦК КПСС заслушало на очередном заседании сообщение правительственной комиссии о продолжении работ по ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, постепенной нормализации обстановки на самой станции и прилегающей к ней местности. По всем этим вопросам приняты необходимые решения. Многие советские люди, одобряя меры, предпринимаемые государством в связи с аварией на Чернобыльской АЭС, хотят внести свой личный вклад в ликвидацию ее последствий.
Голос диктора центрального телебачення 1986 року Віктора Суслова, який впізнаваний донині, фіксує і час, і конструкцію інформації, і інтонацію дозованої правди, і саму трагедію.
Центральные и местные партийные, советские хозяйственные органы поступают многочисленные просьбы трудящихся направить их для участия в работах, проводимых в районе аварии.
Закордонні радіостанції були носіями дійсності, небаченого лиха. Побудова комунізму вилилася в апофеоз трагедії на Чорнобильській АЕС.
Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять. Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжаете. Там третий, четвертый блок, горит крыша. Пожарная охрана. Алло, Полесская. Да-да. Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Пожежники-ліквідатори ціною власного життя, ціною здоров'я рятували Україну та світ. Люди просто робили свою справу. Дніпропетровський загін був тоді одним із найбільших. Ніхто не думав ні про які пільги або подальші наслідки. Люди просто працювали. Це була нелюдська і людська пекельна робота.
Згадують колишні працівники Чорнобильської атомної електростанції у ніч аварії Олександр Зеленцов та Олексій Бреус.
Приходилось лезть вот в эти обломки, туда пробираться к этим насосам. Уже люди были такого бордового цвета, у всех постоянные позывы рвоты.
Треба було піти в небезпечну зону, злити мастило, видалити водень, щоб уникнути вибуху, зокрема Лелеченко. Він міг послати своїх підлеглих, він був заступник начальника електричного цеху, він пішов сам, зробив ці довгі, досить довгі операції, одержав дуже велике опромінення, через це загинув потім у травні.
Пригадую зустрічі з ліквідаторами аварії на Чорнобильській електростанції в різні роки. Пригадую усе розказане ними, зруйновані долі, зруйноване життя. Жодний з них не міг похвалитися бодай більш-менш нормальним станом здоров'я. Держава усе зменшувала матеріальні виплати. На чорнобильській трагедії наживалися злодії. За масштабністю переселення із 30-кілометрової зони країна не знала аналогів. Тисячі сімей прийняла Дніпропетровщина. Мовчала сама природа, яка теж стала іншою. Ще довго стояли руді ліси, опечені радіацією. 17 тисяч гектарів лісу залишаються забрудненими. На березі Прип'яті спить сатана, прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті, березі, на ріки, що колись була голубою. Стоїть йому атомна чорна свіча, лежать йому села в біді й розрусі, уп'явся в пісок пазурями корча, свистить йому вітер в дуплястому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат, ікони покрав, загубив респіратор. Тепер захотілось йому подрімать. Оце його царство, він тут імператор. Той чорний реактор і пекло, і трон. Він спить на піску, підібгавши коліна. І сниться йому в ореолі ворон вже вся Україна, вже вся Україна. 30 років день за днем Чорнобиль промовляє до нас усіх. Не варто заспокоюватися. Малі дози радіації на живі організми до кінця не вивчені. Відтак відлуння Чорнобиля, на жаль, запрограмоване у майбутнє. Зона існуватиме десятки, якщо не сказати сотні років. Саркофаг над зруйнованим четвертим реактором, як відомо, потребує укриття. Лише дві цифри – 2 мільярди доларів на спорудження, 45 країн світу – інвесторів.
Майже 80% становить готовність конструкції для основної споруди конфайменту, тобто укриття. Контракт виконує американська корпорація Holtec International. Переміщення укриття за графіком у грудні 2016 року, говорить міністр екології та природних ресурсів України Остап Семерак в інтерв'ю Радіо Свобода.
На сьогоднішній день в зоні відчуження працює близько 10 тисяч людей. Безпека для інших територій навколо, в тому числі і великих міст, які знаходяться навколо зони відчуження. І загальна <clears throat> політика зводиться до контролю і забезпечення заходів, які би це допомогли. Зона відчуження, ці території стали безпечнішими, ніж вони були 30 років тому. Це сталося в першу чергу внаслідок фізичних процесів, які йдуть, але і тому, що зроблено багато заходів для будівництва саркофагу. Зараз будується новий безпечний конфайнмент, обеззараження територій відбувається. Але коли ми говоримо, і багато сьогодні йде дискусій про майбутнє використання цих територій, майбутнє використання зони відчуження, і багато різних ідей, є багато різних гіпотез, але ми повинні кожну гіпотезу, кожне рішення приймати після серйозного вивчення і консультації з науковцями. Україна сьогодні є однією з лідерів країн світу, які володіють науковим потенціалом для того, щоб проаналізувати і розуміти ті процеси, які відбуваються. В цьому свідчить, скажімо, кооперація між Україною і Японією після аварії на Фукушіму-1. Японські фахівці запрошують і залучають наших науковців для того, щоб спільно разом вивчати ті процеси, які в Японії відбуваються, і планувати майбутнє. Вчора відбувалася донорська конференція, черговий етап в Києві, і на цій донорській конференції йшла мова про збір додаткових коштів, які потрібні для завершення цього будівництва. Сховище відпрацьованого ядерного палива номер 2 будується для того, щоб замінити існуючі сховища, які є в зоні відчуження біля четвертого енергоблоку, яке було раніше побудоване, і його термін експлуатації закінчується через 10 років у 2025 році. І те відпрацьоване паливо, яке було на Чорнобильській станції і розміщалося в тепер існуючому сховищі, буде після введення в експлуатацію нового другого сховища переміщатися планомірно і оброблятися в нове сховище. Сховище відпрацьованого ядерного палива номер 2 будується також згідно графіку, і очікуване введення в експлуатацію є листопад 2017 року.
Короткоживучі відходи радіоактивного зараження розпадаються 300 років. Уявіть, 300 років. Решти, стверджують вчені, вистачить на термін життя на землі. Отже, кольори тривоги і печалі не зникнуть з мольбертів існування, як і сама Чорнобильська аварія і її зона. Летючі крони голубих дерев. Із року в рік дожити до неділі. Ріка, багаття, озеро, курінь, аборигени острова Надії. Босоніж дітки бігають малі, пройшла гроза і не була озонною, а де тепер не зона на землі, і де межа між зоною і не зоною? Ви слухали радіопрограму Дніпропетровського обласного радіо «Кольори тривоги і печалі». Її підготували авторка та ведуча Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. Прозвучали вірші Ліни Костенко. Чорнобиль. 30 років. Пам'ятаймо.